Головна кремлівська пропагандистка Ольга Скабєєва активно готується до контрнаступу ЗСУ. Скандальна ведуча почала вивчати українську абетку. Навчальним матеріалом для Скабєєвої став дитячий мультсеріал «Казки від Крокро» від анімаційної студії «Квартал 95». У прямому етері головного пропагандистського проєкту Кремля «60 минут» на каналі «Росія-1» вона старанно повторювала за головним героєм слова «Ї» – їжаки, «Ба» – байрактар, «Ше» – шеврон, «Я» – янголи, щоправда, інтерпретувала їх не так, як це у мультику.
У нас есть не только И с двумя точками, противотанковые ежи, как они говорят. Нас поддерживают Б, Л и Ф. Это Байрактары, Леопарды и F-16. Повесьте на рукав Ш, шеврон, и тогда очень скоро превратитесь в Я, Янголи.
У самому мультфільмі, звісна річ, пояснення до слів звучать зовсім не так, як це озвучила Скабєєва.
Я янголи-охоронці країни. Віримо в них, віримо в Україну.
А от що найбільше обурило Скабєєву, те, що анімаційні персонажі мультика «Крихітка Кро» говорять про українську перемогу.
Теперь они вовсю куют перемогу на украинских экранах. Пугают орков и даже заходят в наш Крым.
Це пропагандистка має на увазі незаконно анексований Росією у 2014 році український Крим. Можливо, після трансляції мультика на Раша ТБ і росіяни дізнаються правду. До слова, мультик «Казки від Крокро» анімаційна студія «Квартал 95» випустила у вересні минулого року. Так, у доступній формі дітям хочуть пояснити, що зараз відбувається у нашій країні. У формі віршованих казок крокодильчик Крокро пояснює малечі, що таке війна, що таке свобода, як треба любити і захищати свою батьківщину та чому не можна зазіхати на чужу територію.